Добрий день, Е, компанія «АгроТехПоставки». Е, Пропонуємо вашій увазі така е, цікава модель, Е, додаткове сидіння. От, е, це його е, робочий вигляд. Е, воно, воно складене. Е, так воно розкладене. Це е, сидіння само, це спинка. Воно кріпиться на кронштейн. Внизу е, дуже товстий метал, е, отбойник, е, гумовий, гу- гумовий відбій, відбійник. Е, Це кронштейни для кріплення ременя безпеки, кому потрібно, так е, виробник е, зробив. Так воно виглядає з різних сторін. Е, Це спинка дуже компактна, це сідушка, теж дуже компактна. Вот это вот його, це його е, робочий вигляд. Так воно розкладає, розкладається. Тут е, дві, дві пружини всередині, які тримають його в такому положенні. Його, е, його розміри. Е, сідушка тридцять п'ять сантиметрів ширина, висота сидіння е, тридцять сантиметрів, якщо до, якщо до полу тридцять п'ять сантиметрів. Е, Спинка, е, спинка тридцять чотири сантиметри, е, двадцять, е, двадцять п'ять сантиметрів до цього кронштейна. Якщо з нижнім кронштейном, це буде е, тридцять, тридцять сантиметрів. Ось така цікава модель, додаткове сидіння розкладного. Це не основне, а компактне, компактне додаткове сидіння. Дуже якісний, якісний виріб, как би новинка на, на ринку. Кого цікавить така модель, е, поки є, є в наявності, можна телефонувати, замовляти.